От є речі, які, здається, ми знаємо з дитинства, наприклад, українська хустка. Але це ж не просто шматок тканини, правда? Це справжній код нації, не інакше. Вона може бути і оберегом, і обіцянкою, і навіть, ну майже як паспорт. Ну що ж, давайте розбиратися в цьому разом.
Ми ж усі звикли думати про хустку як про щось таке світле, таке поважне, чи не так? А що, якщо я скажу, що її історія, ну, скажімо так, набагато складніша і зовсім не така однозначна? Давайте спробуємо копнути трохи глибше за цей звичний нам усім образ.
Так, для початку давайте згадаємо те, що знайоме, мабуть, кожному. Той самий образ, що міцно засів у нашій культурі. Щось таке справді важливе, дороге і, звісно, дуже позитивне.
І це ж не просто аксесуар. У давнину вірили, що хустка має, ну, справжню магічну силу, уявляєте? Нею, наприклад, могли сповити хвору дитинку, бо вірили, що це допоможе їй одужати. Або щоб відігнати вроки, знаєте, що робили? Витирали обличчя дитини, але виворітною стороною хустки. От такі були вірування.
Ну і звісно, як же без кохання? Хустка – це ж була ціла обіцянка. Коли хлопець вирушав у далеку дорогу, наприклад, на війну, дівчина давала йому свою хустку. І це був такий мовчазний знак «Я тебе чекатиму». І не просто знак, а ще й потужний оберіг, щоб ніяке лихо його в дорозі не спіткало.
І знаєте, цей символ настільки важливий для нас, що з 2019 року в хустки є свій власний день. Подумайте тільки, ціле свято. Як на мене, це просто неймовірний доказ того, наскільки глибоко хустка залишається в серці нашої культури навіть сьогодні.
Так, все це звучить дуже красиво, правда? А тепер давайте-но перегорнемо сторінку. Бо вся ця романтика, вся ця краса – це, виявляється, лише половина історії. Є й інша сторона, набагато менш відома і, можливо, трохи шокуюча.
Отже, приготуйтеся, бо ми занурюємось у глибини історії. І ця історія, я певен, може здивувати. Тому що колись, на самому початку, соціальна роль хустки була, ну, скажімо так, зовсім не почесною, м'яко кажучи.
Ні-ні, це не помилка, все правильно. Століттями головним убором поважної заміжньої жінки була саме намітка. А хустка, от з хусткою все було складніше. Є свідчення, що спочатку її носили жінки, скажімо так, з сумнівною репутацією. Уявити собі, що порядна жінка піде в хустці до церкви, та ні за що.
І тут виникає логічне запитання – як? Як же хустка з такою репутацією раптом стала ледь не головним елементом весілля? А все виявляється через одну дуже, дуже сувору заборону. Саме вона все змінила.
Так, і ось тут найцікавіше. Був такий закон, ну, не писаний, звісно. Як тільки жінка виходила заміж, все, показувати своє волосся на людях було категорично заборонено. Це називалося «засвітити волосся», і це вважалося страшним гріхом. Люди вірили, що через це може статися неврожай або прийдуть хвороби на все село. Тому покривати голову стало просто обов'язком.
І ось саме в цей момент хустка і виходить на головну сцену. Просто спробуйте уявити: весілля, кульмінація, з нареченої знімають її віночок, символ дівоцтва, прощання з юністю, і що натомість? Їй пов'язують хустку. Цей обряд покривання був таким собі моментом істини. Раз і все, вона офіційно заміжня жінка, новий статус, нова родина.
З часом хустка стає, ну, чимось на кшталт візитної картки. Подивившись на хустку жінки, можна було прочитати про неї практично все. Який у неї достаток, який соціальний статус і навіть звідки вона приїхала. І це ж була ціла наука. Хустка стала таким собі індикатором статусу. От, наприклад, бачиш жінку в вовняній чи шовковій хустці, ага, значить, заможна. А якщо на хустці багато вишивки чи дорогі такі китиці, це означало, що або чоловік багатий, або вона принесла гарний посаг. Все було видно, як на долоні.
А тепер увага! Просто щоб ми розуміли масштаб. Гарна, якісна хустка коштувала 30 злотих. А звичайний робітник у ті часи заробляв приблизно 1 злотий за день. Тобто, щоб зробити дружині такий подарунок, чоловікові треба було працювати 1,5 місяця, без вихідних. Це ж була справжнісінька інвестиція.
Але і це ще не все, бо навіть те, як жінка зав'язувала хустку, було своєрідним місцевим діалектом. Серйозно. По вузлах і способу зав'язування можна було безпомилково сказати: ага, ця пані з півночі, а оця з Київщини, а ця, дивіться, з Гуцульщини. Це ж просто географічна карта на голові.
Отже, ми бачимо, якою багатою і складною була ця мова хустки. А що ж зараз? Що в наш час? У 21 столітті традиція, здається, переживає справжнє відродження. Та, як це часто буває, коли щось старе повертається, разом з ним виникають і нові, іноді дуже непрості питання.
І ось тут ми підходимо до такого собі сучасного парадоксу. Етнографи б'ють на сполох, бо кажуть, часто на фото в соцмережах під хештегом «Українська хустка» ми бачимо хустки, виготовлені на російських фабриках. Та й узагалі деякі експерти кажуть, фокусуватися лише на хустці, виривати її з усього контексту традиційного одягу, строю – це, знаєте, трохи спрощення. От і виходить, що історія української хустки – це такий дивовижний шлях від, м'яко кажучи, неоднозначного символу до справжньої національної ікони. І це, як на мене, змушує задуматися над важливим питанням. Коли ми сьогодні відроджуємо традиції, яку частину їхньої історії ми обираємо для себе? Лише ту зручну, красиву, романтичну версію, чи все-таки наважуємося прийняти її повністю, складну, часом незручну і навіть суперечливу? Здається, вибір завжди за нами.